Гарно і позитивно. <laughs> Я довго не була. Я ся вернула, я мало віддихала. Ідемо робити фаршировану ріпу. Таку добру з м'ясом. У такій сирній пудливі, така дуже добра. Показую. Беремо почищену ріпку. Чинимо в ній дірочку. Дірищу кого один учинити, кого один учинити дірочку. У мене буде дірочка. Йо. Сяка не. Це будемо фарширувати. Так, ріпу ми помили, приправили ми фарш. Фарш у нас цибулька, чеснок, суль, попер та й зелені, укроп та й петрушка. Все перемішаємо сяк, сяк файненько. І набиваємо ріпку файно. Сяк перстиком у дірочку. Сяк раз, раз. Сяк би була повна мало. Туй придержуєте, бо вам не йшов фарш. А туй сяк файно наб'єте. Би ся файно там держала сяк. Сяк і нафаршируєте. Нафаршируєте її. Тепер беремо сирки плавлені. Ну, ви поняли, які, йо? Скіни плавлені. Ми сяк їх маленько пощипаємо. Сяк. Бо вони ся будуть далі варити в тій ріпі. Йо, буде дуже добре, зараз вам покажу далі. Так, тут у нас є плавлені сирки та й сметана. Ну, триста грам сметани та й триста грам сирку. Засипаємо двісті п'ятдесят грам молока. Ріпку кладемо варити. Сі шум і збираємо все. А коли ріпа почти готова, будемо заливати тот сирки, сметану, коротше, ту ту смесь. Так, наша ріпка почти ся доварила. Засипаємо в ту смесь. Тепер промішуємо і най доварюється ще. Ще най ся варить. М-м-м. Хочу вам казати, що ця ріпа дуже добра свіжа, але коли вона постоїть до вечора, ну, розогріта, то вона ще май добра. Тепер файно посолимо. Сяк у нас виглядає та ріпка, видите? Йдемо пробувати, куштувати. Ви маєте знати, потятка, за що я собі много не наметала, ні? Це таке дієтичне. Це таке добре дієтичне. На сметанці. Із сирками.
Се таке смачне. Знаєте, ось ті сиркы додають укус тої ріпі. Ну, дуже добре. Попробуйте, не пожалієте. М. М. Боже, яка насолода. Як я сяке люблю. І се діти будуть їсти і їсти. Так, всім гарного і позитивного. Робіть си їсти, бы сте не были голодні. Золотушечка моя. М.